Сьогодні в Тисменицькій середній школі в спортзалі проводимо серед дітей 6, 7, 8, 9, а також і 10, 11 класів турнір пам'яті хлопців, які загинули в Афганістані. Мета цього турніру, звичайно, підняти і заохотити дітей до спорту і не забути про ту пам'ять, яка була нещодавно, яка відбулась, про ті події, які відбулись в 80-х роках в Афганістані. На переможців чекають призи, на 8-9 класи перехідний кубок, який буде щорічно передаватись з класу в клас для того, аби розвивати спорт в Тисменицькій школі і заохочувати дітей до спорту, при цьому ж згадувати і не забувати про пам'ять тих, хто загинув в Афганістані. Спонсором цього всього є і організатором є районна організація ветеранів Афганістану, та як я голова районної організації ветеранів Афганістану і проводжу турнір за своєю ініціативою і за своїм бажанням. Давайте поглянемо на ці чудові, прекрасні дитячі обличчя. Що їм для сьогоднішнього дня потрібно? Їм потрібно трішки уваги дорослих, того суспільства, в якому вони сьогодні живуть. Трішечки уваги від влади, яка би мала сприяти розвитку спорту, а також оздоровлювати цих маленьких дітей, щоб вони не забували, в якій вони державі живуть, і яка держава про них дбає.